Прекрасний, проривний, успішний, перспективний і ще величезна кількість синонімів. Вам, напевно, стало цікаво, про що це я, а я вам розкажу. Попереднє відео на моєму каналі на тематику максимально жорстоких і кривавих фільмів побило всі мої попередні рекорди, а саме після нього на канал підписалось за один день біля шістдесяти нових глядачів, що в порівнянні з моїми попередніми відео в десять разів більше по ефективності. Також канал перевалив за тисячу підписників, і я нарешті отримав свій перший у житті донат. Як то кажуть, не пройшло і двох років. Хоча ні, може й пройшло. Як бачите, швидкість – моє друге ім'я. Тому, Павло, дякую і жму тобі руку дистанційно. Неважливо, яка сума, важливо сам факт того, що ви цінуєте те, що я роблю. Адже якби не ви і не ваші коментарі і підтримка, також приємні слова, то не факт, що цей канал існував би й надалі, так як росте він доволі повільно, але таке життя, і всі ми розуміємо, що швидко та стрімко в нашому житті розвивається тільки діарея, а над каналом потрібно працювати. Тому вірю, що рано чи пізно мною буде випущено саме те відео, яке зробить прорив, і, можливо, це буде саме сьогоднішнє відео. Тому зустрічайте топ п'ять нових фільмів, якими нас порадувало закінчення дві тисячі двадцять другого року та початок двадцять третього року. Тому по класиці бажаю вам цікавого перегляду. Вінні-Пух, Кров і мед. А зараз ми поговоримо про малобюджетний шедевр дві тисячі двадцять третього року режисера Ріса Фрейк Уотерфілда. Так склалося, що термін дії прав на персонажів компанії Disney закінчився, тому світ і побачив малобюджетний трешовий слешер про Вінні-Пуха і його друга льочка П'ятачка. Даний фільм – це той випадок, коли режисер вирішив хайпанути на улюблених персонажах дитинства великої кількості глядачів, а в результаті зняв відвертий і безсмаковий трешовий шлак. Я навіть не буду розказувати вам тут про сюжет, він надто недолугий. Ну ок, декілька слів скажу. Вінні-Пух і його друга Льок П'ятачок образились на головного героя, тому що він приділяв їм мало уваги, тому вони й стали жорстокими і озлобленими маньяками. Я вніс даний фільм в цей топ просто, щоб ви знали, що він існує. І якщо вам не шкода часу, то з певненістю можете його включати. Можливо, під пиво він вам і зайде.
І, до речі, я тому і змінив прекрасну фонову музику, щоб не оскверняти її даним творінням. Вінні Пух, Кров і мед, п'яте місце. Відьма реінкарнація. Події фільму розгортаються навколо молодої дівчини по імені Нала. В один із днів, у бажанні вияснити причину хвороби своєї сестри, героїня вирішує покинути місто і відправитися в сільську місцевість до своєї бабусі. Прибувши в дім, героїня знайомиться зі своєю родичкою і спочатку нічого не віщує біди. Та з часом Нала починає помічати дивну поведінку старої, а крім того, вона знаходить в домі величезну кількість артефактів з древніх часів. Стає очевидно, що жахливий стан сестри є прямим наслідком дій бабусі, і тепер небезпека очікує вже на головну героїню. Непоганий фільм жахів родом із Мексики. З плюсів фільму можна відмітити хорошу гру акторів, локації, музичний супровід та мексиканський колорит. Відьма реінкарнація, четверте місце. Хворий. дві тисячі двадцятий рік. Людство стикається з епідемією коронавірусу і практично вся планета переходить в режим самоізоляції. В центрі сюжету молода дівчина Паркер і її подруга Мері. У зв'язку з останніми подіями героїні вирішують відволіктися від усіх проблем, тому й приймають рішення відправитися в заміський будинок біля озера. Там же до них приєднується хлопець Паркер по імені Кол. Герої весело проводять час, грають в ігри, випивають і навіть нічого не підозрюють, що за ними спостерігає невідомий у масці. Дану картину упевнено можу вам порекомендувати, так як особисто я отримав щире задоволення від перегляду. Сюжет простий, але розвивається він динамічно і точно не дасть вам заскучати. Плюс кроваві сцени і сцени переслідування героїв зняті доволі якісно, а атмосферою фільм нагадав мені картину під назвою «Тиша» дві тисячі чотирнадцятого року. В результаті вийшов ламповий, затишний та нескучний фільм з динамічним сюжетом, який можна переглянути всією компанією. Рекомендую. Хворий. Третє місце. Безмежний басейн. Сюжет фільму розкаже нам про подружню пару, яка переживає важкий період в житті.
Джеймс – письменник, в якого настала творча криза, тому в пошуках натхнення він вирішує разом з дружиною по імені М відправитися на вигаданий острів під назвою Латолка з метою відпочити і знайти нове натхнення. Прибувши на острів і вдосталь наситившись місцевим комфортом, в пошуках нових емоцій герої вирішують покинути ізольовану територію готелю і відправитися досліджувати красу дикої природи незвіданого острову. Та в ході подорожі трапляється моторошна річ. Подорожуючи автомобілем, герої збивають місцевого жителя насмерть, після чого тікають з місця події. Та з часом правду дізнаються, і головному герою Джеку по законах острову загрожує смертна кара. Та враховуючи статус туриста і високі фінансові можливості головного героя, він отримує пропозицію, після якої його життя міняється кардинально. Одразу хочу відмітити, що фільм доволі артхаусний і важкий для сприйняття. Велика кількість насилля, розпуста, якою наповнений даний фільм, філософія гедонізму – все це створює картинку, яку зрозуміють не всі. Але незважаючи на мінуси, хочу відмітити шикарну операторську роботу, фільм дійсно затягує, нешаблонну ідею кінокартини. Плюс мені особисто дуже сподобалось, як відіграла свою роль акторка Міа Гот. Хоча б заради цієї дівчини і її харизми фільм варто переглянути. «Безмежний басейн», друге місце. Меган. Події фільму розгортаються навколо героїні по імені Джемма. Після смерті сестри жінка отримує в опіку дівчинку по імені Кедді. Стосунки складаються важко, а більшість часу Джемма приділяє роботі у високотехнологічній компанії по виготовленню робототехніки. Спостерігаючи за тим, як важко переносить смерть матері дівчинка, героїня вирішує створити ляльку робота, яка стане для Кедді найкращим другом. І справді, проект Меган три стає проривом. Дана лялька з легкістю виконує покладені на неї функції, і Кедді швидко до неї прив'язується. Крім того, Меган володіє розвиненим штучним інтелектом, який прогресує з кожним днем. Та з часом починають проявлятися перші проблеми. Відсутність будь-якої емпатії плюс бажання захистити героїню любою ціною стає для оточуючих смертельною небезпекою. Автором сценарію даного фільму є Джеймс Ван, і він же встиг порадувати нас не одним якісним фільмом, а саме культовою «Пилою», «Астралом», «Втіленням зла» дві тисячі двадцять першого року, яке особисто мене вразило. Даний режисер вміє знімати хороші фільми, і «Меган» не є виключенням. Плюс максимально цікаво було спостерігати за поведінкою робота, де кожна його дія та крок є непередбачуваними. Фільм переглянув на одному диханні, тому однозначно рекомендую. «Меган» – перше місце.